Так, ну що, усім привіт, шановні, з нами вечір або день зі Стронгхольдичем. Дев'ята місія, Оаза, Салахаддін мудрий проти нас, один проти одного. В принципі, наче непогана мапа, є ресурси де брати, є де добувати їжу. Зараз завантажимося детальніше, подивимося, що тут і як у нас. Я не пам'ятаю, чи був у нас той Салахаддін раніше. Хоча здається, що це, типу, оригінальна кампанія, яка була безпосередньо у оригінальній грі. Хоча там кампаній дуже багацько. Наробили класно. Будемо дуже довго проходити гру. Дуже, максимально довго. Комусь це не сподобається. <laughs> На жаль. А комусь навпаки зайде. Так, скільки у нас грошей? дві тисячі. Окей.
More wood is needed.
Так, дерева, окей, не вистачає. Зараз прикупимо.
Not enough workers available to run this building.
Та хрін з ним, наймем. Ну, не наймемо, збудуємо будиночки їм.
This building has no labor, sire. This building has no labor, sire.
Ні, хоча щось було таке знайоме, ось схоже на цього Салахаддина, який зараз тут є. Я збився. Що я хотів робити? А, будиночки я хотів збудувати, все. Є таке діло, так, три будинки. Каменоломні. Працюють. Можна ще одну втулити. Можна трішки пришвидшитись. Так, а де він? Він з цієї сторони, окей. Тому давайте першу вежу десь тут втулимо. Так, ну старт є. Старт є, зараз будемо потихеньку розвиватися. Можна ще, в принципі, прикупити дерева. І побудувати ось залізні копальні.
Can't place that there, my lord.
Wood needed.
Хоча б декілька, хай вже починають носити, хай носять.
Ну, давайте все ж таки каміння купимо, щоб казарму збудувати. І ось тако. Ну, все, їжа почала робитися. Камінь також хлопці видобувають. Подивимося, що там цього Салаха, котрого Аддіна. Ну, таке. Ну, просто тут потрібно буде теж прикритися. Бо може і звідси набігати.
We await orders.
Так, ну лісопили потихеньку готовляться, готуються. Скоро у нас вже буде дерево нашого виробництва. Не потрібно буде його купувати.
Ready, sir. Fall in.
Єдине, що я не дуже пам'ятаю, чим Салахаддін атакує.
Wood needed.
Поки що дерева дуже мало.
Not enough wood, my lord. Wood stocks are too low, sire.
Ну, зараз ще лісопилень збудуємо. І ще тут три. І тоді я сподіваюся, що трішки полегшає. Ну, та вже полегшало. Вони ще там поприносили.
Recruits needed, sire.
Так, всі сюди. Ну, каміння поки що продаємо. Потім, коли нам треба буде, то будемо зберемо, щоб тут ще десь вежу збудувати. Поки що заповнюємо ось це.
Yes?
Бо, скоріш за все, що в першу чергу він буде атакувати, лізти сюдою. Ем, кого він буде відправляти, я хрін його знаю. Треба буде поспостерігати.
Recruits needed, sire.
Wood needed. Jump to it!
Блін, та де дерево? Я там лісопилень натикав вже сім штук.
Quick march!
Ну, прикольно, у мене світло вимкнуло. Сподіваюся, допишу. Ну, ніхрена собі, що це воно триндануло? <laughs> Ніколи раніше не чув цього.
Attention! Shoulder arms!
Так, ну все, є дерево, добре. Ще лісо... ще каменоломню.
Not enough workers available to run this building.
А, я ж хатку хотів збудувати. Та й не одну, а декілька. І ось так зробити.
Ready, sir.
Так, ну нормально, там вже п'ятнадцять є стрільців. На вежах цього хлопа, ну він щось таке поки що. Якось наче розвивається, якось наче й не дуже. Вже можна було побігти, йому б якийсь сюрприз зробити. Невеличкий такий, щоб, щоб не розслаблявся.
Attention! Fall in! Forward! Attention!
Так, ну окей, і будемо збирати на ще одну вежу. Десь тут її кинемо. Я думаю, я планую ще тут поля також позабирати. А то нам досить фатально їжі не вистачає, у нас населення стало набагато більше. Треба згадувати, що ще треба добувати їжу. Ось так. Ось так.
Attention!
Your popularity is falling.
Ну, все, популярність почала падати, все ясно.
Greatest Lord.
Отак.
Attention.
Weapons needed, sire.
Jump to it.
Давайте зразу сюди нагору, молодці. Так, і потрібно думати з пекарнями. А для того, щоб думати з пекарнями, треба дерево. Дерева нема. Купа лісопилень, а дерева, курва, нема.
Attention.
Давайте, хлопці, давайте. Можна навіть якось отак зробити. А тут о, пшеничні поля зробимо.
Sir, at the double.
Так, що там з Салахаддин? Ну, ну таке. Щось робить. Ну, їжа в дупу йде. Просто в дупу йде. Нарешті. Дерево почало нормально приходити.
Attention. Ah. Quick march. Attention.
We are under attack.
Де? А, та, реально хтось біжить вже на нас. Мало всього їх двоє, але біжать. Перші спроби вже пішли. Салахаддинчика. Але ж ми це не залишимо просто так.
Recruits needed, sire.
Так, ну їжа носиться, чудово. Їжа носиться, давайте ще пекарень кинемо, ще хоча б одненьку. Ще хоча б одненьку, зайвою вона не буде.
Shoulder arms! Attention!
Recruits needed, sire.
Так, окей, вже двадцять є кінних лучників. Зараз накопичимо їх нормально і підемо.
Weapons needed, sire.
Так, заїжджена в мене тактика однакова, але будемо по змозі, по моїм...
You can count on us. Forward!
По тому, коли я захочу, будемо якось змінювати, шукати якісь нові види безпосередньо тактики.
More wood is needed.
Коротше, будемо експериментувати також.
Recruits needed, sire.
Ready, sir. Attention! Where are we going? At the double!
Recruits needed, sire.
بأمرك. سموكم.
Так, що у нього там? Е, ага, на вежі він щось уже порозставляв. Добре. Добре, нам знадобиться інженерна. Треба буде його розносити потихеньку.
Attention! Fall in! Quick march!
Ну, поки що кінних лучників збираємо.
Recruits needed, sire.
Збираємо кінних лучників.
الحصان سريع.
Це те, що в першу чергу нам потрібно. Потрібно і необхідно. Для швидких атак, для зачистки веж,
سموكم. اركب مثل الريح.
Attention!
для зачистки того, що в нього є на вежах. Плюс буде інженерна також використовуватися.
Always ready. Forward!
We are under attack.
Так, все, спати.
Attention! Attention! Jump to it!
Так, я думаю, інженерів.
Your Grace.
Раз, два. Ну, десь штук десять. А пофіг, дванадцять. Нормально, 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 нормально. Зато зараз файно його закидаємо.
How can we help? Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Ось це мені дуже подобається, що не потрібно кожного разу натискати. Один раз натиснув, і поки в тебе є інженери, кількість інженерів, ти можеш ставити
Weapons needed, sire.
обладнання, скільки влізе.
At the double.
Це дуже зручно, прикольно. Прикольно, оце реально класне рішення.
Catapult ready, my lord.
الحصان سريع.
Gold needed.
نحن أبطال. الفرس ت... الحصان سريع.
خيولنا جاهزة.
جاهزة. بأمرك.
Так, ну що, погнали їх трошки тут побісимо.
Catapult ready, my lord.
А що там? Ага. Окей, я поняв.
Moving catapult.
Your popularity is rising.
Preparing. Preparing.
ننتظر. نحن أبطال. الحصان ننتظر. لا من أسرع. الحصان سريع.
Gold needed.
نحن أبطال.
Ну все, хлопці, ми зараз будемо стукати.
الحصان سمو. نحن أبطال. الحصان سريع.
Ой.
بأمرك.
Зараз відчую, настукаємо. <laughs>
Ah! You are indeed a thorn in my side. Moving catapult.
ننتظر. نحن أبطال. الحصان ننتظر.
А чо ти не виділяєш всіх?
الفرس تعدو. نحن أبطال.
Preparing.
خيولنا جاهزة. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Так, чудово, є контакт.
Catapult ready, my lord.
الحصان سريع.
Так, не відходимо.
Catapult ready, my lord.
Давайте сюди.
Possible location.
بأمرك.
Можна, знаєте, ще що спробувати? Так, давайте продамо. І спробуємо паліїв закинути. Небагато, але закинемо.
مولاي. أؤمرنا.
Тут їм трішки наробити галасу.
Catapult ready, my lord. Preparing. Moving catapult. Preparing.
سموكم.
Essentially solid.
As I look about, I take little comfort. I must not fail to
Добре, горить нормально.
Stone needed.
Бляха, хто їх кікає?
ننتظر. الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
نحن أبطال. إلى نهايات الأرض.
Catapult ready, my lord. Preparing.
Блін. Розваляли нам катапульти, бо я їх від, о, відпустив без прикриття.
Your Grace.
Recruits needed, sire.
Your Grace.
Зараз зробимо так, як має бути.
Constructing siege equipment.
Can't place that there, my lord.
Constructing siege equipment.
Can't place that there, my lord.
Constructing siege equipment.
Gold stocks are too low, sire.
خيولنا جاهزة. الفرس تعدو.
Зараз ми тебе знищимо отут. Сидячого. Ну, трошки якусь диверсію зробили, хай буде. Вона не ідеально відбулася, але відбулося.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض بأمرك.
You need something built. Constructing siege equipment. Equipment.
سموكم.
Constructing siege equipment.
نحن أبطال. لا من أسرع.
Shield ready. Shield resighting.
We are under attack.
Блін, зачіпають. Зачіпають. Чорт забирай. Давайте ще пришвидшимось.
Shield ready. Repairing.
الحصان سريع.
Ну, ви по вежі, бляха, потрапляйте.
سموكم. اركب مثل الريح.
Because I look about, I take little comfort. I must not fail my people.
الشهاب تحلق.
Shield ready. Preparing.
ننتظر. الفرس تعدو.
Ну, все.
سننتصر.
Shield ready. Preparing.
Ні-ні, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Тепер можна наймати на цих ніндзя.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
A message from Saladin.
А, а що?
You are indeed a thorn in my side.
Сраці нога.
Preparing. Preparing.
Ну, тепер можна і палії випалити там нахрен все.
Recruits needed, sire.
A message from Saladin.
Hmm. The situation looks grave indeed. Maybe a change of plan is needed.
Shield ready.
Ні, хлопці, шмаляємо, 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 пуляємо. Ніхрена собі, хто це там такий потужний? Ой, бляха.
Ready, my lord.
А я їх не побачив.
Moving catapult. Moving catapult.
А як вони вилізли?
ما هو رهانك؟
خيولنا جاهزة.
هدفنا بسهولة. نحن على استعداد. يموتون.
The armory is ready.
Бляха.
Catapult ready, my lord.
Ха-ха-ха-ха.
That's a fair distance.
Пана моїм.
الشفرة الحاد. حتفنا ينتظر. مستحيل المهمة.
Ну все, я думаю, йому гайки. Казарми в нього немає, він найняти нікого не може. Все. Досить швиденько ми з ним розібралися.
You are mighty in battle, but I'm just.
Плюс ще перемога.
I'll put myself at your mercy.
Чудово.
Victory!
Ну, це не була така масштабна баталія, але все одно. Ось наступна буде, ми з Щуром. Ми з Щуром, блін, в союзниках проти нас Салахадін та Султан Абдул. Ну, подивимось, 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 що з цього вийде. Всім дякую, хто буде це дивитися. Не забувайте протискати вподобайки, писати щось в коментарях та робити підписки на канал. Усім бувай!